Виконуємо номер 1235 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Картоплею засаджено 11 дев'ятнадцятих поля. Огірками засіяно на 1 дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою. І на 9 дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. Яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом? Знайдемо, яку частину поля засіяно огірками. За умовою сказано, що огірками засіяно на 1 дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою, і на 9 дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. А картоплею засаджено 1 дев'ятнадцяту поля. Тому для того, щоб знайти, скільки засіяно огірками, необхідно 11 дев'ятнадцятих відняти 9 дев'ятнадцятих. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками, переписали знаменник, 11 відняти 9 буде 2. 2 дев'ятнадцятих поля засіяно огірками. Тепер знайдемо, яку частину поля засіяно морквою. Огірками в умові задачі сказано засіяно на 1 дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою. Отже, морквою на 1 дев'ятнадцяту поля менше. Тому 2 дев'ятнадцятих віднімаємо 1 дев'ятнадцяту і маємо 1 дев'ятнадцяту. Поля засіяно морквою. А тепер можемо знайти, яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом. Для цього 11 дев'ятнадцятих, це у нас під картоплею, додаємо 2 дев'ятнадцятих, це під огірками, і 1 дев'ятнадцяту, це під морквою.
Спільний знаменник 19 переписали, а чисельники додаємо 11 плюс 2 – це буде 13, да плюс 1 – 14. Отже, 14 дев'ятнадцятих поля засаджено картоплею, огірками і морквою. Записуємо відповідь. 14 дев'ятнадцятих. Номер 1235 виконано.